Доброго дня, мене звати Марина і я косметолог. Сьогодні ми з вами проведемо процедуру комбінованого очищення обличчя завдяки апаратам VIBROSKIN 5.0 та 8.0 від MEDICA+. Догляд за шкірою має бути більш професійний, якісніший та індивідуально підібраний, адже саме завдяки цій процедурі наша шкіра набуває природнього блиску, стає більш підтягнутішою, більш насиченою власним колагеном та еластаном. Завдяки даній процедурі ми маємо більш глибше очищення всіх шарів шкіри, вичищаємо сальні пробки, маємо взаємодію на пігментні плями різної етіології. Дана процедура показана в різному віці, як в дорослому, так і в підлітковому, адже саме з 11-го року життя починається масове виділення сального секрету в підлітків. Тепер дана процедура доступна як в домашніх умовах, так і в салонних. Підсказкою для домашнього використання буде саме протокол роботи. Найперше, що маємо, це очистити шкіру, тобто демакіяж для жінок та очищення теплою водою для чоловіків. Друге – це вапоризація, так зване відкриття пор для більш глибокого очищення. Для цього беремо або гідруючий гель, або це може бути відпарене обличчя над мискою води з чаю ромашки. Більш делікатний метод для домашніх умов. Потім, після глибокого очищення нашими апаратами, проводимо зволоження глибокими кремами, індивідуально підібраними до типу шкіри. Це має бути зволоження, креми, які мають в собі вітамін С, гіалурон, колаген та різні діючі речовини. Дану процедуру починаємо зазвичай з очищення. Очищуємо шкіру по масажним лініям. Наступним етапом вапоризація, відкриття пор для більш глибокого очищення. Я використовую косметичний гель гідруючий. Обов'язково трошечки прогріваємо його в ручках та наносимо на обличчя. Обов'язково гелем проходимо все обличчя і підготовляємо зону для роботи: носик, крила носа, підборіддя та кути для більш кращого очищення. По гідруючій гель-масці наносимо харчову плівку звичайного використання на обличчя для того, щоб зробити термоефект та прогріти шкіру. Під плівкою витримуємо 10 хвилин та починаємо очищення. Починаємо процедуру, забираючи плівку тільки з однієї зони, де будемо працювати, для того, щоб остатня шкіра у нас ще більш віперизувалася. Включаємо апарат, зажимаючи в кнопку. Починає працювати, і ми чуємо звук ультразвінковий. Працюємо обов'язково під кутом 40 градусів.
Процедура очищення проходить дуже делікатно, безболісно та безпечно. Дана процедура проводиться 1-2 рази на місяць, також може бути один раз на 2 тижні. Все підбирається індивідуально, в залежності від забрудненості шкіри. Після очищення очищуємо шкіру спочатку теплою водою, потім це може бути тонік або гель, підібраний за типом шкіри. Після очищення обов'язково підбираємо догляд за типом шкіри: жирна, комбінована шкіра або нормальна. Також можу порадити використовувати обов'язково серуми, маски та догляд за обличчям на 20 хвилин. Тканева маска в даному випадку буде дуже класним ефектом. Так як після комбінованого очищення даним апаратом шкіра в нас більше відкрита, так звані дихаючі пори, ми наносимо живу маску з натуральним колагеном, яка додасть нам природнього яскравого блиску шкіри, зволожить та заспокоїть обличчя. Маску за типом шкіри тримаємо 10 хвилин. Також після того, як знімемо маску, можемо зробити легкий масаж обличчя по масажним лініям з правильно підібраним серумом, з вітаміном С, гіалуроновою кислотою, з колагеном. Знімаємо маску. Шкіра стає більш сяюча, набуває природного блиску, заспокоєна, немає вже такого червоного агресивного кольору, як після очищення. За бажаннями особистими та бажаннями клієнтки можна провести масаж обличчя, нанести серум, підібраний до типу шкіри. Обов'язково крем з SPF, SPF 30, коли в нас агресивне сонечко, відпочинок 50. Я підібрала крем з вітаміном С. У моєї клієнтки гарна очищена шкіра. Проведемо легкий масаж по масажним лініям. VIBROSKIN 5.0 такий самий зручний та легкий в використанні, більш домового ефекту, так як в даному апараті у нас немає іонізації, в 8.0 є опція іонізації. 8.0 підходить у нас для більш професійної косметологічної чистки, очищення обличчя в салонах та клініках. Переважно дану модель 5.0 використовують в домових умовах. Заряда даного апарату вистачає нам на 8-10 годин роботи. Дана процедура підійшла до завершення. Ми з вами бачимо сяючу, здорову та доглянуту шкіру. Ми з MEDICA+ бажаємо вам краси та здоров'я. На сьогодні у нас все.